Молодий ліс на півдні Тернопільщини, поблизу села Королівка. Наметове містечко заховалося серед дерев і у проріджених променях сонця починає черговий день літньої спелеологічної експедиції. Якраз під табором у Темному Яру почнеться мандрівка найдовшою печерою Євразії, другою після американської Флінт-Мамонтової печерою у світі. Оптимістична. Відкрита львів'янами майже сорок років тому, досліджена ще дуже мало. На карті двісті двадцять кілометрів підземного лабіринту. У планах спелеологів тисячі непройдених шляхів. І от десятки людей приїжджають сюди, аби спробувати себе у ролі першопроходця. Із десятків лишаються одиниці.
Пещера, кстати, делает очень четкий выбор сама. Те, которые не могут быть спелеологами, пещера вроде как, она как живое существо, она отсеивает. Остаются сильные, любознательные и дружные люди.
На цих людей чекає романтична дійсність. Щодня чотири години пробиратися під землею до місця праці, розчищати завали, шукати ходи і згодом при світлі ліхтарів робити топозйомку, аби врешті нанести нові дорогоцінні метри на карту. За час експедиції їх треба нарити мінімум сто. Після такого на поверхню виходиш як чорт із пекла. Звикати непросто, тому для новоспечених придумали спеціальний земляний ритуал.
Глини скрізь є в печері багато. Вона все в глині. От ми трошки пройшов, і ти весь в глині. От. І коли людина перший раз заходить, йому треба так, щоб він почув ту глину, щоб потім її не боявся, щоб не казав, що то грязюка. Що треба так, щоб прямо окунути <laughs> лицем в глину.
Копай, поки копається. Таку назву має стометровий вхідний лаз, що відкриває за собою старий район Оптимістичної. Тепер районів більше як десять, площа одного сягає п'ятдесяти кілометрів. Між собою з'єднуються вузькими ходами. Лабіринт. Усяке може статися.
Я заблудился. Значит, часов восемь просидел, значит, неприятное ощущение <laughs> одному. Застревал. Тяжело было выбраться очень. Ну, буквально на ушах кожу обрывал, чтобы вылезать. На спине, на локтях комбинезоны вдребезги капроновые разлетались.
І все заради чого? Аби вийти за межі відомого, ступити на нову землю, наче людина майбутнього на Марс.
Якби ти е, доторкаєшся до вічності. От ти прийшов в якийсь район і бачиш цілина. На цю глину ще не ступала е, нога живої істоти. Ніякої. Взагалі ніколи в житті, це точно знаєш. І от ти перший, що йдеш по цій глині.
І як мисливський азарт також є. От щось десь копаєшся за периметр. Периметр печери – це є от периметр карти. Як карта вже відзнята, от, от там от ніби нічого нема. І приходиться там десь покопатись, розкопати. От, прокопався кудись і бачиш якісь об'єми такі, більш-менш можна йти кудись. І то прямо аж, аж, аж заходишся серце у тебе, під, підскакує, що о, щось таке, як азарт, справжній азарт.
Постійна вологість дев'яносто, постійна температура плюс одинадцять, підвищена іонізація повітря. Не здивуйтеся, що жінки приходять сюди за красою.
Воздух-то целебный в пещере. Бронхиальные заболевания, все астматические. Воздух буквально лечит.
Наступного квітня Оптимістичній виповниться лише сорок, вірніше, сорок років її уже досліджують люди. Є і грандіозний план. Якщо вдасться віднайти хід і об'єднати до одної системи цього гіганта та сусідню стокілометрову печеру Озерну, ми обігнали б усіх і стали б володарями найдовшого на землі і найромантичнішого підземного лабіринту. Цілком можливо, адже лише на Тернопільщині нараховується вже сто відомих людям печер.
Якщо пролізти через таку дирку, можна вважати, що тест для молодого спелеолога зданий.
Да. Не, сто процентов, ты спелеолог.
Позаду дві і пів години шляху, зверху вісімдесят метрів земної товщі, район Радіолюкс. Блискучі гіпсові кристали виростають тут до півметра у довжину. Найстаршим сто тисяч років, наймолодші народжуються саме зараз.
Краплі мінералізованої води повільно стікають по стінах печери. Поступово вода випаровується, розчин гіпсу досягає насичення і крапля кам'яніє, на міліметр збільшивши розмір кристалу або ж утворюючи новий. Фантазія природи народжує унікальні форми. Ось цього гіпсового їжака ми знайшли прямо серед дороги.
Вырос большой, и от собственного веса, просто видно была трещинка, отвалился.
А скільки років він росте, такий кристал?
Очень долго, очень. Тысячи лет, тысячи. Выносить их нельзя именно поэтому, потому что реально, чтобы вырос еще раз такой, просто не, не дождаться никому.
Знайти скарб і забрати з собою. Від цього первісного бажання спелеологи себе відівчили, хоча й не без зусиль. Допоміг лабіринт і його мінотавр. За древньою логікою, ціна коштовностей рівна довжині зворотнього шляху. Поцупив кристал, обов'язково повернеш не туди і закінчиш тривалу панічну мандрівку в абсолютній темряві і тиші. Містичний аргумент. Є і науковий. Кристали гіпсу живі і живуть за умов дев'яносто відсоткової вологості, сталої температури. Вкриті над тонкою плівкою води, під землею блищать, на поверхні тьмяніють.
Ну, пока он в пещере, он живой, даже если отвалился. А на стенах они еще и растут.
Навесні цього року чергова спелеоекспедиція знайшла цей грот, як павутиною оповитий кальцитовими утвореннями з вапняку, гелектитами. Для печер помірного клімату явище унікальне. Здебільшого гелектити живуть у печерах Середньої Азії та Південної Америки. Цим шістдесят-сто тисяч років. Примхлива форма зумовлена тим, як вони ростуть.
Они имеют трубчатую структуру, и капелька э, с, с минералом выходит как бы из середины. Вот она не прогнозирована в, в любую сторону, может, то есть законам гравитации не поддается. Поэтому такие вот причудливые формы. Тут есть и тюльпанчики, вот и ручки какие-то, ножки, все что угодно, иголочки.
Застиглі ритми океанічного дна, піна скам'янілих рік, сніги Кіліманджаро. Кристалами гіпсу встелена уся печера. Геліктитовими розкошами похвалиться не більш як десять місць. Спелеологи називають їх заповідними зонами. Туристів не водять, кальцитові пелюстки дуже тендітні й крихкі.
Цветы, это каменные застывшие цветы, очень красивые. Вот, и тут какое-то вот ощущение такого, ну не знаю, это трудно передать, в общем, словами. Очень приятно здесь находиться.
Приємно, втамувавши спрагу відкриттів, опинитися біля свіжого джерела краси, народженого правічним хистом природи і здобутого багатолітньою працею людей.
Ось це вхід у найбільшу печеру світу серед гіпсових. Є такі ходи, які можна відзняти тільки з ось такою маленькою камерою.
Усі речі у спеціальних рюкзаках, так званих транспортах. Вони достатньо вузькі, щоб у разі чого їх зручно було і на плечі нести, і тягти за собою. Знайомство з печерою не надто надихає. Хвилин із десять лізти рачки. Проходи надто вузькі й низенькі. Ось дорога, яку ми подолали, це чотири кілометри. Під землею відстань вимірюють не в кілометрах, а в годинах. Щоб дійти до табору, витратили чотири години. Без нас Тарас проходить цей шлях хвилин за сорок. Ось наша спальня. Більш-менш широкий коридор, де біля стін можна розкласти спальні мішки. На глину стелять клейонку, потім килимок, а тоді вже й мішок. Усі особисті речі мають бути запаковані у целофан. Кількох годин достатньо, аби теплий светр перетворився на мокру ганчірку. Тут вогкість сто відсотків. День другий. План експедиції змінюється. Розширювати існуючі ходи буде невеличка група людей. Решта збирає усі пластикові пляшки в таборі та йде по воду. Її залишилось всього на один обід.
Ось куди ми маємо йти. Цей район називається Джерельна вода. Тут двадцять років тому випадково відкрили джерело. На поверхні немає нічого навіть трохи схожого на підземні оздоби. Перше, що дивує, так звані плафони. Вони пропускають світло, коли приблизити ліхтарик до них. За дві години ми на місці. Про це повідомляє глиняний барельєф на стіні. Тут багато таких виліплених вказівників. Джерело виявилось мілке, тому набирати воду треба обережно, щоб не скаламутити її.
Триденний запас води таки зіпсували. Поки набирали, скаламутили джерело. Тепер доведеться чекати кілька днів, поки вода відстоїться. І весь цей час ми будемо їсти борщ чи макарони зі смаком глини. Ну і глина буде скрипіти на зубах.
Вирушаючи у табір, у кожного за плечима до двадцяти літрів води. День третій. Сьогодні ми беремося до нашої основної роботи – копання. Маємо розширити вузькі пролази. Довжина чотириста метрів, його розкопують вже кільканадцять років. Наше завдання – продовбати ще двадцять метрів. Землею він наповнює ванночки, їх передають далі, зсипають землю у тупиках. Завдяки нам наступні експедиції зможуть швидше дістатися до віддалених районів печери і продовжити дослідження.
Перші рази цей хід проповзався близько сорока хвилин, займало повне проходження його. Тепер він проходиться, ну, буквально в кілька хвилин.
Від роботи в тунелі стає дуже гаряче, знімати неможливо, на об'єктиві конденсат. День п'ятий. Сьогодні після робочого дня Тарас нас веде в особливе місце. Місце, де були тільки деякі спелеологи. Тепер починається найцікавіше за всі чотири дні.
А от тиск води, де найбільше шурувала з великою силою, вон як промиті ходи. Бачиш?
Так гладенько.
Гладесенько абсолютно, як римба.
Науковці досі не з'ясували, яким чином просто на глині формуються ці унікальні кристали. Але це все блідне порівняно з тим, що нам показують в кінці. Це геліктити. Дотепер вважалося, що геліктити тут не можуть існувати через вологість. Тепер залишилось зрозуміти, як вони тут утворилися.
Якщо розглядати печеру Оптимістичну як національний заповідник, яким вона являється, то навіть цей заповідник має свої заповідні місця, причому вони є таємницями навіть для самих спелеологів. Дуже легко знищити оцю всю красу, і тому людей сюди не водять.
Це корінна порода, з якої складається вся печера Оптимістична – гіпс.